Ну що ж, друзі, чергова партія посилочок з аліекспрес вже прийшла. Все, що ви не замовляли, все замовив. Два тижні почекав, поки зберу це все в купку. І зараз ми глянемо, що там є. Оп-оп-оп-оп-оп. Що це у нас таке, друзі? А це, друзі, один підписник мене просив, що Петрович замов насадочку на шурупокрут, щоб вона різала листовий метал. Я ось подивився, ну думаю, а чому б ні? Насадочки я люблю. Тому замовив ось цю насадку, не знаю, правда, яка вона, як вона там ріже. Ну, я думаю, що десь я знайду якийсь листовий метал, та й зробимо окреме відео і покажу, що ж це за така насадка. Кажуть підписники: Петрович, ми сидимо вдома без світла. Придумай нам щось таке, якийсь такий ліхтар, щоб заряджався від сонця і щоб дуже гарно світив і був якісний. Ну, не знаю, друзі, замовив ось такий ліхтарик на соне-, сонячні батареї. А ну, давайте глянемо, що це таке у нас. Ну, такий, друзі, ліхтарик. Як працює ця лампа? Що у нас тут є? Є режим самий яскравий, є такий трохи тускліший, але чомусь вона миготить на камеру. І є отакий режим стробоскопа. Не знаю, навіщо він. Ще можна заряджати різні гаджети. Ну і давайте, друзі, наглядно зараз тако, не відходячи від каси, одним кадром перевіримо, що ж воно там буде. Давайте один ампер нагрузимо. Ну, друзі, навіть одного ампера немає. По суті, тут у нас нуль цілих п'ять десятих ампера. Тобто про якісь там телефони навіть і мови не може бути. Тобто ось цим, ну я не знаю, що там можна ще підключити. Якусь фігню, яка реально мало споживає. В комплекті до неї йде ось такий пульт. А ну давайте подивимося. Ну да, дійсно, працює. Так, і що у нас там по режимах? Ну, ті самі же режими, друзі, що і тут. І тут якась кнопка сос. Ну і отак воно буде. По типу давати якийсь там сос. Ну, я думаю, десь в палаточці повісити, чи навіть вдома, коли немає світла, то така штука буде непогана. Зараз покажу, як вона світить. Тестую лампу. Горить камін, вмикаю. В китайців пише, що вона щось там чи сто ват, чи тисячу ват. Коротше, орієнтовно, друзі, розраховуйте, що вона буде десь на десять ват. Порівняно з звичайною діодною лампочкою на п'ятнадцять ват, то вона світить на десять ват. І тестував її, вистачає на чотири години на максимальній яскравості, що вона працювала. Ну, в принципі, така досить непогана собі лампа. Далі, друзі, ще один ліхтарик. Я його вже розпаковував і тестив. <laughs> Ну, я вам скажу, така штука досить крутезна. Налобний ліхтар.
Ось так він приходить, зарядний кабель, і дивіться, він зроблений по типу, ніби ви там в якихось окулярах лижних. <laughs> Ну, я вам скажу, сам ліхтарик світиться ось тут у нас. Це один режим. Потім є ось такий другий режим, це тускліше, хоча він так чогось миготить. І стробоскоп. І, друзі, самий крутий режим — це ось цей. Тобто тут воно реально дає таку величезну площу, освітлює. Ну і ще є режим тускліший. Так, що в нас тут є? Тут у нас є індикатор заряду батареї, бачимо, да? І що в нас тут? І тут у нас Type-C, друзі. Уявляєте, тут роз'єм Type-C. Налобний ліхтарик я вам можу рекомендувати на всі сто відсотків. Він коштує недорого, ну і світить досить круто. Це світить лінза, перше положення, друге положення, стробоскоп, а це, <laughs> друзі, світить ось ця вся панель. Ну, освітлення дає, я так думаю, подивіться, більше, ніж ось та лампа, що я казав, що вона на десять ват. Да? Бачите, підняв просто вгору, і ось так воно світить. І можна зробити тускліший режим. Тобто ось цей ліхтар коштує дешевше, ніж лампа, щось там шість доларів. І він реально дуже крутий. Так, їдемо далі. Так, друзі, це я замовив собі ось таке реле. Реле-регулятор в гараж, яке там з Wi-Fi підтримує там кучу функцій, рахує кіловати і так далі. Е, тому що зараз йдуть е, стрибки напруги, і щоб не спалити ніяку техніку в гаражі, то, а навіть якщо воно ще йде з Wi-Fi, то досить крута така штука, воно і рахує кіловати, і все це ви можете бачити в телефоні. І я зніму про це детальне відео, покажу, як воно що. І тим паче коштує воно реально копійки, та ще й з Wi-Fi. Так що чекайте. Наступна посилочка. Що це у нас? Дехумідіфіє фідехене. Хрен його знає що, язик заплітається. Коротше, я вам скажу тако, це осушувач приміщень. Нарешті, друзі, ви вже реально мене дістали з тими осушувачами. Я таки вирішив все ж таки замовити і показати, як ось ця штука буде осушувати, як вона буде е, збирати вологу, щоб у вас там не сиріли, не пліснявіли стіни і так далі. Не мокріли вікна. Ви просили замовити саму дешеву модель, сама дешева коштувала тисячу двісті гривень, і щось вона мені реально не сподобалася по характеристикам і по зовнішньому вигляду. Ну і тим паче відгуки писали люди на Аліекспресі, що то якась повна херня, друзі. Тому я замовив усю штуку за дві тисячі гривень. І вона досить така прикольна. Я так думаю, що вона має вартувати своїх грошей.
А ну. І якщо вона дійсно буде ефективна, то потім подарувати не подарую, а продати зможу. Що в нас є? Ось така штука. Нагадує по типу, ніби це кондиціонер. Всередині ось тут у нас є. Всередині що у нас тут є? Всередині у нас є резервуар, куди буде збиратися водичка. Так, і тут у нас має, напевно, бути кабель. Блок живлення. Ось так, да. Блок живлення у нас чотирнадцять вольт, три і п'ять ампера. Ну, нічого собі. Тобто штука досить потужна. Так, тут у нас є ось такий магнітний клапан. Тобто, коли ми його ось так все поставили, зібрали. Оп, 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 оп. Ось тако. Зібрали. Якщо вона ось так стоїть, вона працює все чудово. Якщо вона десь впала там чи нахилилася, вона одразу вимикається. Так що, друзі, буде детальний тест, я покажу, як воно працює, як воно збирає вологу, чи воно ефективне і чи взагалі вартує його брати. Дехто з людей страждає від того, що в нього занадто велика вологість в квартирі. А в мене, наприклад, в квартирі занадто велика сухість, друзі. Тому я придбав от саму дешеву, сам, самий дешевий, самий простий зволожувач повітря, який має збільшити рівень вологості в вашій квартирі, в вашій будинку. Тому що, ну, вологість навіть буває доходить до двадцяти відсотків. А ось така штука, сама простенька, ви її кидаєте там в банку, підключаєте через ось цей кабель. Тут в нас ще запасна ось така є паличка, яка ось там всередині вона вставляється, і все, і вона вам зволожує. Також вийде про це детальне відео, напевно, разом з цією штукою все я вам покажу. Та як посилок приходить дуже багато, то я просто не встигаю це все знімати. Тому деякі ось ці товари вийдуть аж в наступному році. Тому якщо вам щось потрібно терміново показати, то ви напишіть мені в коментарях, що б ви хотіли, що я вам би в першу чергу показав от вже. Чи можливо ось цю штуку, чи ось цю штуку, чи ось ці зволожувачі, осушувачі і так далі. Тому що навіть деякі підписники мені пишуть, ти задовбав своїм Аліекспресом. Ну, що ж зробиш? Таке життя, друзі. Треба якось виходити з ситуації і не запускати ось цей весь контент і канал і так далі. Немає ремонтів, є Аліекспрес. Будь ласка, це теж весело і цікаво. Наприклад, ось ця штука <laughs> буде коштувати набагато дешевше, ніж зубер, який ми ставимо во всі квартири, і то він просто звичайний, а тут куча функцій, просто гора функцій. Так що, всім дякую за огляд і до побачення!